Ім'я нового мера обіцяють оприлюднити до кінця тижня. Салат із капусти став причиною масового інфікування чернівецьких школярів. З подарунком у Чернівці завітав другий президент України Леонід Кучма. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події вівторка, 27 травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Більше ніж 90% протоколів виборів міського голови вже опрацювали в Чернівецькій територіальній виборчій комісії. Голосування за мера відбувалося на 113 дільницях. Участь взяли понад 60% чернівчан, кажуть в ТВК. Загалом це більше ніж 115 тисяч виборців. Тож, згідно із попередньою інформацією, лідер мерських перегонів вже відомий.
Лідирує Каспрук Олексій Павлович. Він набрав вже десь більше 50%. За ним іде Михайлішин Віталій Михайлович. Він десь більше 20% одержав. Коломієць Олексій Миколайович, він набрав 8 з лишком процентів. Всі останні десь від 2 і менше.
Чернівці були без міського голови 3 роки. За перемогу боролися 14 кандидатів. Основними опонентами були депутат міської ради Олексій Каспрук та екс-секретар міської ради Віталій Михайлішин. Голосування за міського голову минуло без значних порушень, кажуть в ТВК. Щоправда, зазначають, було близько сотні зіпсованих бюлетенів. Документи перекреслювали і писали проти всіх. Щодо озвучення остаточних результатів голосування в ТВК кажуть, за законом на підрахунок голосів загалом мають 5 днів, тому оприлюднити ім'я нового мера Чернівців обіцяють до кінця тижня. Щодо виборів президента України, то Центральна виборча комісія опрацювала вже 100% протоколів з Чернівецької області. Своє лідерство впевнено довів Петро Порошенко, за якого проголосували понад 56% буковинців. На другому місці Юлія Тимошенко з майже 19%, третій – Олег Ляшко з 10,5%. Чи не вперше в історії незалежної України всі округи Чернівецької області віддали перевагу одному і тому ж кандидату. На дільниці прийшли майже 432 тисячі виборців, що становить більше ніж 56% мешканців. Причина масового отруєння чернівецьких школярів – салат із капусти. Санепідеміологи повідомили остаточні результати досліджень. Вони підтвердили, що саме в цих харчах ховалася ротавірусна інфекція. Як почувають себе недужі школярі, знає Ольга Андрійська.
Лише 10 із 30 школярів прийшли на навчання. В цьому класі захворіло найбільше дітей.
Захворіло було 33 дитини, із них семеро дітей знаходилися в лікарні. В лікарні ще діти так і знаходяться.
Температура, пронос та рвота – саме такі симптоми проявлялися у школярів, розповідає восьмирічний Микола.
Перше стало з першого класу погано, а потім мені, і далі всім ставало погано.
Причина недуги – ротавірусна інфекція, стверджують санепідеміологи.
Доставлені зразки калу від дітей хворих, і за результатами на вчорашній день ми маємо наступні результати. Значить, виділяється ротавірусна інфекція у зразку сирої капусти, салату з сирих овочів і у хворих двох дітей.
Діти поступали протягом 22-23 числа. Наразі у нас лікується семеро дітей. Вікова категорія їх в основному це 8 років. Є діти і 15 років. Наразі стан дітей задовільний.
Харчоблок обробили дезінфікуючими засобами, поки що він зачинений. Аби подібне не повторилося, з раціону школярів виключили свіжі овочі.
Постачальником свіжих овочів, в яких ви знайшли оці ротовірусну інфекцію, як кажуть, в свіжих овочах і в добових пробах саме в салаті з капусти, є Пентелюк В'ячеслав Іванович.
Спілкуватися з пресою на камеру постачальник не забажав, пояснивши це неоприлюдненими результатами експертизи.
Наскільки я чула, це не тільки наша школа постраждала, не тільки наші діти постраждали, ще є декілька шкіл, які постраждали. Дітки постраждали і зверталися до лікарів.
Проте головний освітянин міста інформацію щодо інфікування дітей в інших школах спростував. Між тим лікарі закликають стежити за гігієною рук, адже в літній період кількість випадків на цю недугу традиційно зростає.
Шлях передачі фекально-оральний. Це треба тільки з'їсти її для того, щоб захворіти. Або це брудні руки, або це контактно-побутовий шлях, або це харчовий шлях.
18 дітей досі лікуються вдома, проте їм значно краще. Незабаром випишуть з інфекційного відділення і решту школярів. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Перший нещасний випадок цього року на воді – смертельний удар блискавки та дві пожежі. Минула доба на Буковині була неспокійною. Коротко про трагічні події у наступному сюжеті.
Маємо перший випадок загибелі на воді купального сезону 2014. Трагедія сталася у селі Великий Кучурів Сторожинецького району.
Троє чоловіків відпочивали на озері. Вони вирішили скупатися. В один з моментів вони помітили, що Один із них пропав під водою, намагалися його врятувати, однак всі їхні спроби були марні.
Тіло 31-літнього чернівчанина знайшли у водоймі водолази міської рятувальної станції. Цього ж дня в області виникло дві пожежі, причиною однієї з яких у селі Довжок Новоселицького району стала блискавка.
Зафіксовано, що вдарила блискавка в житловий будинок, і від цієї блискавки загорілася пральна машинка.
Пожежу швидко загасили, загиблих немає. Але блискавка в цьому селі все ж наробила біди. Вона смертельно вразила чоловіка 1962 року народження, коли той пас худобу на луці.
Ми були вдома, чоловік прийшов, мій прибіг до хати і каже, давай біжимо, бо жінка кричить. <clears throat> Ми вибігли з дому, прибігли сюди, і ось він лежав тут на землі, вона коло нього, і корова була. І як? Вона плакала, він вже все був помер. Ми йому нічим не могли допомогти.
Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в місто Чернівці. Людмила Григорчук, Місцевий час.
Полонинську ватру, традиційне свято виходу на полонину у Путилі, перенесли. Як зазначено на сайті Чернівецької облдержадміністрації, проведення заходу планувалося на 1 червня. Через складну суспільно-політичну ситуацію в державі дійство перенесли на невизначений термін. Нову дату організатори обіцяють повідомити згодом. Чернівці відвідав другий президент України Леонід Кучма. До столиці Буковини він завітав, аби подарувати фортепіано музичній школі номер 1. Поспілкувався з освітянами та журналістами, сказав, що радий виборам в один тур, а також висловив свої думки щодо ситуації в державі.
До столиці Буковини Леонід Кучма завітав як президент, але не держави, а свого благодійного фонду, який має назву «Україна». Тут його зустріли в кращих народних традиціях – хлібом, сіллю під супровід музичних інструментів.
Я з великим задоволенням передаю вам цей інструмент. Спеціалісти кажуть, я не фахівець цим справі, що це найкращий музичний інструмент в світі.
Не обминув у своєму виступі пан президент і події сьогодення. З його слів, Україна має мало шансів повернути Крим, а ось східні регіони просто повинна відстояти.
Втрата території – це саме великий злочин перед Україною. Тому треба так, щоб Донбас залишався з нами, щоб ми своїми діями визивали у людей бажання бути в Україні, а не кудись бігти за тим ефемерним, незрозумілим, що сподіваються отримати багато людей в Росії.
В Чернівці Леонід Кучма приїхав через Святославу Дерду, дочку народного артиста України Івана Дерди. Молода виконавиця перемогла на пісенному конкурсі «Доля», на якому був присутній колишній глава держави. Таким чином, школа, де навчалася дівчина, і отримала у подарунок новеньке фортепіано.
Це дійство не тільки як для мене, як для діточок музичної школи. Адже це фортепіано, воно Можливо, буде більш надихати дітей на гру, можливо, вони в майбутньому стануть відомими піаністами.
Такий подарунок виявився дуже доречним для закладу.
У нас є інструменти, але вони потребують вже, звичайно, дуже давно не оновлювався інструментарій, потребують заміни. І дуже доречний цей подарунок. Діти будуть звикати з самого дитинства, звичайно, до звучання хорошого інструмента.
На знак подяки винуватиця дійства Святослава Дерда в дуеті з батьком виконала одну з улюблених пісень пана Кучми. Але цей виступ приголомшив глядачів фіналом. Справжньою несподіванкою він став для самої співачки. На сам кінець пісні її чекало освідчення. На таких позитивних нотках закінчилася зустріч екс-глави держави у Чернівцях. Далі він поїхав в Сторожинець і також з подарунками. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, коли ні від кого нічого не очікуєш, несподівано допомога приходить. А якщо розраховуєш на інших, зазвичай отримуєш розчарування. Втішних вам новин. Залишайтесь п'ятим. Побачимось.
У Чернівцях пройшло сімейне свято Honda Family Day. Тест-драйви найновіших моделей автомобілів, мотоциклів та квадроциклів марки Honda, веселі конкурси та забави для дітей і дорослих, екстремальні виступи на велосипедах чекали на власників продукції Honda. Захід провели, щоб відволікти людей від буденних справ та дати можливість протестувати нову продукцію від японської марки.
We are not only selling a car or servicing to provide a service for the car, but also we have some many events and to enjoy together.
Мета нашої компанії не лише продавати або тільки обслуговувати продукцію марки Honda. Наша мета – надати можливість разом з клієнтами відчути ці продукти, отримати задоволення від користування ними і в такій святковій атмосфері саме спробувати якісь наші нові продукти.
And of course we are today we are presenting.
Сім'я Оксани вже має в своєму арсеналі мотоцикл Honda, а сама жінка замислюється над придбанням авто цієї марки. Проїхавшись на одній з новеньких машин, залишилась задоволеною.
Моя машина на механіці, а це на автоматі. Тобто зручно дуже. А машина моя <laughs> Т4 Volkswagen. А на Хонді це перший раз я сіла на Хонду і тест-драйв дуже сподобався.
Власник Honda Pilot Ігор Лівчак ділиться, за 2 роки експлуатації авто себе повністю виправдало.
2 роки назад, коли я заїхав в автосалон Honda і побачив Honda Pilot, вона настільки мені сподобалася. І за 2 роки їзди, в принципі, я від неї, ну, ніколи вона мене не підводила, і тільки найкращі, найкращі враження залишаються. Якщо говорити так по-простому, крепка машина, просто крепка машина.
Наталя вже 3 роки є власницею Honda CR-V. Саме це авто вважає найзручнішим для жінки.
Машина Honda чудесна, не проміняю її ні на що. В цьому році планувала міняти, але подумала, що ні. Великий багажник, Чудове управління, висока. Для наших доріг це найкраще.
За словами представника компанії «Автоплаза», офіційного дилера «Хонди» Костянтина Жука, «Honda Family Day» вже стало традиційним святом для власників продукції цієї марки, яке проводять наприкінці травня, початку червня.
Головна мета – ми збираємо разом всіх наших друзів, хочемо зробити для них гарне свято. За останніх півроку ми трохи втомилися від багатьох подій, але ми віримо, що все буде гаразд.
Організатори вже встигли подарувати схоже свято власникам продукції «Honda» у Хмельницькому, надалі обіцяють відвідати Одесу.